Ми з вами знаходимося у місті-курорті Миргород. До Миргорода приїздить тисячі туристів для того, щоб відпочити і оздоровитися. Але Миргород з'явився далеко до того часу, коли стало відомо про його мінеральне джерело у 1912 році. І тому, щоб дізнатися його історію, ми запрошуємо вас до Миргородського краєзнавчого музею. Це один з найдавніших музеїв на Полтавщині. Його було засновано ще у травні 1920 року. Ініціатором заснування музею і першим його директором був видатний український художник, архітектор, етнограф Опанас Сластьон. З 2020 року музей носить його ім'я. Перед музеєм відкрито сквер козацької слави. І тут же ми бачимо пам'ятний знак, присвячений Миргородській козацькій фортеці. Адже саме на території Миргородської козацької фортеці і знаходиться сучасний будинок Миргородського краєзнавчого музею імені Опанаса Сластьона. Тож, запрошую до музею. Зайшовши до Миргородського краєзнавчого музею імені Опанаса Сластьона, одразу опиняєшся в залі славетних земляків. В цьому залі розповідається про тих миргородців, які прославили свій край. Тут можна побачити також портрети героїв, які загинули, захищаючи державний суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Також гість Миргорода тут може побачити пам'ятні місця, які, якщо він ще не бачив, треба обов'язково відвідувати у цьому гарному місті. Хоча перша писемна згадка про місто датується 1576 роком, ця територія була заселена людьми дуже давно. Тут можна побачити різноманітні археологічні знахідки, які зроблені були на території Полтавщини. Відносяться вони в тому числі до скіфської епохи, звичайно, раннього християнства, тобто слав'янської епохи, але найбільше все ж таки експонатів в цьому залі стосується періоду козацтва. З 1576 року тут існував реєстровий полк. Серед найцікавіших експонатів – особисті речі гетьмана України Данила Апостола та його дружини Уляни. Вони були взяті на місці поховання їх у Свято-Преображенській церкві села Великі Сорочинці. Працювати над збором музейної колекції Опанас Сластьон почав досить таки рано. І перший музей намагався відкрити ще в 1917 році. Але згодом повторне відкриття все ж таки принесло початок музейної діяльності. В цьому залі ви бачите багато з тих експонатів, які зібрав Опанас Сластьон ще на початку розвитку музею. Це ви бачите перед собою предмети побуту селянства, але досить багато речей привіз Сластьон із різних поміщичих маєтків на території Миргородщини. Ви тут бачите і меблі, і предмети побуту, звичайно, предмети розкоші, дуже цікаві речі. Інколи навіть нам, сучасним людям, невідомо, як же ними користувалися наші предки. Найбільше предметів народного побуту і, головне, народної творчості сконцентровано вже у наступному залі.
Тут ми бачимо багато зборів етнографічних предметів, виробів із дерева, і із тканини, із ниток, і, звичайно, із глини. Саме тут править кераміка. Зокрема, ви можете побачити вироби як кустарних майстрів, так і учнів Миргородської художньо-промислової, а згодом керамічної школи. Подивіться, перед вами прекрасні колекції, і серед них і керамічний портрет самого засновника музею і директора художньо-промислової школи Опанаса Георгійовича Сластіона. Опанас Георгійович Сластіон народився не на Полтавщині, але, приїхавши до Миргорода, він відіграв значну роль в його розвитку. І тому, напевне, оцей зал є одним з найбільш цінних, тут розміщення одні із найбільш відомих скарбів цього музею. Зокрема, особисті речі Опанаса Георгійовича – це його невеличкий килимок, який він подарував своїй учениці. Тут ми бачимо його стілець, а також портфель, в якому він носив ділові документи. Тут ми можемо побачити і кобзар, які ілюстровані його малюнками. Серед цікавих робіт оцей ось макет старого приміщення водолікарні, яка була збудована за проєктом Опанаса Сластіона на курорті Миргород. На жаль, до наших днів цей будинок не зберігся. Але збереглися як маленькі перлинки по території західної і західно-північної частини Полтавщини. Це школи, які були побудовані на замовлення Полтавського губернського земства за проєктом Опанаса Сластіона. Їх так зараз і називають – Сластіоновські школи. І далі ще окремі предмети, які були в господарстві Опанаса Георгійовича. Зокрема, оцю ось де горщик він користувався в господарстві, а оцей бубон був одним із перших експонатів, які він придбав для власної колекції. Взагалі, Опанас Сластіон відіграв значну роль у розвитку культурного життя Миргородщини кінця 19-го, початку 20-го століття. Приміщення музею також має дві виставкові зали – велику і малу. Зокрема, ця велика виставкова зала може бути також місцем для проведення майстер-класів, різних зборів і цікавинок, які відбуваються у цьому прекрасному місті.